На часі новини, головні події середи розкажу просто зараз і далі про таке. Небезпечні знахідки з минулого. п'ятдесятикілограмову авіабомбу Другої світової війни виявили та ліквідували запорізькі рятувальники. Слухаєш російську музику, вважай, що задонатив рашистам на чергову ракету. Як російські зірки заробляють на українцях та чому дехто і досі не може відмовитись від московицького.
Музика – це ж не політика.
Отримати юридичну, психологічну та соціальну допомогу можна в «Затишно Спейс». Про безпечний простір для жінок та дівчат далі. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. За останню добу ворог здійснив вісімдесят сім обстрілів двох десятків населених пунктів області. До поліції надійшло понад шістдесят повідомлень про пошкодження та руйнування житлових будинків, господарчих споруд, автотранспорту, складських приміщень та комунікацій.
Під час вечірньої атаки у Преображенці мінно-вибухові травми отримали чотири місцеві жителі – жінки тридцяти восьми, сорока трьох, сорока семи років та п'ятдесятичотирирічний чоловік. Їх оперативно доставили до медичної установи.
Тим часом, за інформацією Генштабу, в Запорізькій області окупанти створюють додаткові блокпости та пункти фільтрації. Усі, хто хоче виїхати з тимчасово окупованого півдня України, змушений проходити фільтрацію у Мангуші та Новоазовську, де, окрім ретельної перевірки, беруть також і відбитки пальців. Також ворог мінує не тільки поля, але й населені пункти, де проживають люди. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Крім того, росіяни замінували й Запорізьку АЕС.
Підірвавши Каховську ГЕС, вони зруйнували нормальний доступ води до охолоджувачів. Але друге найстрашніше – це те, що за цей час ЗАЕС була додатково замінована. І найстрашніше, що був замінований охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, то є велика ймовірність, що будуть значні проблеми.
В той же час на тимчасово окупованій території Запорізької області помічено переміщення транспорту противника. За інформацією радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, переправлення вантажівок з боєкомплектами приморським шляхом до Бердянська набирає обертів.
Дуже активний рух гвинтокрилів в напрямку Полог. Другий день поспіль активна авіація. Гвинтокрили заходять з напрямку Ростова, авіація також з напрямку Приморсько-Ахтарська. Строк підготовки завезених з Росії мобілізованих азійської зовнішності скоротився з трьох-чотирьох тижнів до тижня. Доукомплектовують ними кістяки підрозділів здебільшого ДНРівців. В цілому дорога на Бердянськ та Пологи зажила здебільше фронтом.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Вночі ворог атакував Хмельниччину шістьма шахедами. Всі дрони «Камікадзе» були знищені повітряними силами. Також протягом минулої доби ворог чотири рази обстріляв Нікопольщину. Дісталося Нікополю і Марганецькій громаді. Росіяни випустили по ним з важкої артилерії понад два десятки снарядів та скинули боєприпас з безпілотника.
Постраждав сімдесятичотирирічний чоловік. З пораненням голови та струсом мозку він доправлений до лікарні. Пошкоджені їдальня, адмінбудівля, спортивний об'єкт. Понівечені вісім приватних будинків, три автомобілі, дві лінії електропередач.
Гатили окупанти й по Донеччині. На Донецькому напрямку одна людина загинула у Костянтинівці Мар'їнської громади. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено й будинок у Кураховому, а на ранок відбувся масований артобстріл Авдіївки.
В селі Дружба загинула одна людина. У Щербівці пошкоджено п'ять будинків, у Північному – один будинок, у Нью-Йорку – адмінбудівлю. У Константинівці пошкоджено вісім будинків, у громаді одна людина поранена у Молочарці. На Лисичанському напрямку пошкоджено три будинки, у Торському і п'ять у Зарічному Лиманської громади. Під вогнем Сіверськ та Серебрянка.
Кількість загиблих внаслідок підриву Каховської ГЕС зросла до двадцяти одного, серед них п'ятеро через прицільні обстріли окупантів. У Мінреінтеграції також повідомили, що вдалося встановити місцезнаходження двохсот двох зниклих після катастрофи, ще сто дев'ять осіб залишаються безвісти зниклими. Херсон і надалі знаходиться під постійними ворожими обстрілами. Минулої доби окупанти обстріляли рятувальників, що ліквідовували наслідки підтоплення мікрорайону «Острів».
Вони займались ліквідацією наслідків російського теракту на Каховській ГЕС і були обстріляні російською ж артилерією. Вісім співробітників Де Ес Ен Ес були поранені. Один, на жаль, загинув. Мої співчуття рідним і близьким. Українські воїни обов'язково дадуть відповідь терористам на всю цю підлість. Кожен такий російський удар, кожен російський теракт – це щоразу аргумент, що немає і не буде в окупантів ніяких шансів залишитись десь на українській землі.
В той же час посольство України в Будапешті вдалося повернути з Угорщини до України трьох українських військовополонених, які були вивезені з Росії за нез'ясованих обставин. Вони вже перебувають на українській території, їм надається всіляка підтримка. Разом з тим українські захисники на полі бою гідно тримають оборону та дають відсіч окупантам.
Загалом українські воїни ліквідували понад п'ятсот сорок російських окупантів, знищили дев'ять танків, двадцять одну бойову броньовану машину, тридцять дві артилерійських системи, одну ер ес зе ве, три засоби пе пе о, тридцять п'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять два автомобілі та вісім одиниць спеціальної техніки.
п'ятдесятикілограмову авіабомбу Другої світової війни виявили та ліквідували запорізькі рятувальники. Повідомлення про вибухонебезпечний предмет на мілині в акваторії річки Дніпро надійшло від жителів одного з селищ Запорізького району. На місці працювали піротехніки та служба підводного розмінування Де Ес Ен Ес. Загалом до знешкодження бомби залучили вісім рятувальників та дві одиниці техніки.
двадцятого червня прийшло повідомлення на, до служби сто один про виявлення вибухонебезпечного предмету, схожий на авіабомбу. Після чого група піротехнічного розрахунку прибула до місця виявлення В Н П та встановила, що це вибухонебезпечний предмет, а саме авіаційна бомба Фа п'ятдесят.
Ми приїхали допомогти групі піротехнічних робіт з допомогою обстежити акваторію дна на виявлення ще вибухонебезпечних предметів. Обстежили сто квадратних метрів акваторії дна річки Дніпро. Вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
Повідомлення про небезпечні знахідки надходять і до Нацполіції. Після підриву російською армією Каховської ГЕС на обмілілих місцях водосховища почастішали випадки вимивання боєприпасів. Зокрема, упродовж минулого тижня до запорізьких поліцейських надійшло п'ять повідомлень про виявлення вибухонебезпечних предметів. Три випадки підтвердилися, боєприпаси були вилучені та знищені. Новий центр для довгострокового проживання сімей В П О презентували у Запоріжжі. Це проєкт громадської організації «Молодь нашого майбутнього», реалізований спільно з іншими молодіжними об'єднаннями та міжнародними партнерами. Тут на безоплатній основі проживають тринадцять переселенців, серед яких троє дітей. Загалом центр допомоги розрахований на вісімдесят осіб. Як облаштувались люди, бачила Ольга Ларіонова.
Оріхів'янка Антоніна Леонова разом із чоловіком та двома онуками понад рік поневірялись по зйомних квартирах. У шелтер заселились три тижні тому. Договір на проживання уклали на півроку. Після перемоги планують повертатися до рідного Оріхова, відбудовувати зруйнований ворогом будинок.
Все нас тут по-домашньому, дружно, весело. Хороші дуже люди нас прийняли, привітали нас. І ми зупинились тут і будемо тут.
Тут є все для домашнього затишку, комфортні житлові кімнати з сучасними меблями, зокрема й для багатодітних родин, кухня та їдальня, ігрова кімната для дітей, санвузли та душові кабінки. У підвальному приміщенні облаштували укриття, яким можуть користуватися і місцеві жителі, зауважує директор центру Руслан Хамзієв.
Тільки повітряна тривога, воно відкрито, все, спускаємось.
Так, так, так. У нас тут адміністратори цілодобово знаходяться.
Крім того, людям допомагатимуть із соціалізацією та працевлаштуванням. У навчальному класі планують організовувати для переселенців тренінги, лекції, семінари, а також курси з юридичної та фінансової грамотності. Тут же влаштовуватимуть для дітей і дорослих зустрічі з психологами.
Є таке приємне відчуття, як будто ти знаходишся вдома. І це залежить саме від вас, від ваших рук, від ваших очей, від вашого серця, тому що дуже важливо, коли ви з любов'ю все робите. І так ми будемо відновлювати нашу країну.
Це двоповерхове комунальне приміщення на правому березі Дніпра торік міськрада надала громадській організації в довгострокову оренду за умов його подальшого облаштування та утримання.
Процес заснування ми почали ще в вересні, почали ходити до місцевої влади, просити приміщення. В жовтні вже почалися комісії. На листопад ми вже визначили, що це саме це приміщення, нам його надали, почались ремонтні роботи. В лютому ремонтні роботи закінчилися, почали робити оснащення, це меблі, кроваті, техніка. І в травні вже заселили людей.
Подібних хабів для В П О протягом року у місті відкрили щонайменше десяток. І у співпраці з волонтерами готові відкривати ще, зазначають представники міської влади.
На балансі у міської ради є будівлі, які не використовуються за призначенням. Тому ми пропонуємо зараз волонтерським організаціям, громадським організаціям, що до оренди цього приміщення за одну гривну. Це відповідно до законодавства, тому що ми не можемо безоплатно це робити. І такий проєкт зараз почав працювати вже на протязі року, і ми вже дуже багато подобних шелтерів вже відкрили. І на сьогоднішній день у нас немає проблеми щодо розташування переселенців.
У перспективі тут буде працювати багатофункціональний центр культури та дозвілля для жителів правобережної частини міста. Поділилися планами волонтери. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Слухати чи ні? В Україні за останні місяці спалахнула низка скандалів щодо російської музики у громадському просторі. Найбільше сутичок виникало у кафе, ресторанах та караоке-барах. Майже після кожного такого випадку поціновувачі російської музики записували відео вибачення, а деякі навіть отримували штрафи. Чи справді музика поза політикою? Як регулюється це питання законодавчо і як можуть пересічні громадяни боротися з культурною окупацією на вулицях Запоріжжя, дізнавались наші журналісти.
Хотите кого-то вызвать? Вызывайте. Русский язык запрещен? Вызывайте. Службу ментов.
Если мы его не будем слушать, что что-то поменяется.
Нет, вы, вы просто его слухаете и популяризируете говно. Но вы же
Я хозяйка этого заведения. Что вы можете мне предъявить?
На цих кадрах сутички українців у Львові, Одесі та Білій Церкві. Причина всюди одна – російська музика в громадському просторі. Подібні скандали були і в Запоріжжі. Тож ми запитали у запоріжців, чи слухають вони російську музику та як ставляться до неї в громадському просторі.
Так, слухаю, бо є багато, яка мені подобається, і я слухаю не на платформах, які монетизують, а вона в мене вся скачана ще, напевно, років з десять, тому я абсолютно не бачу в цьому проблеми. Ну, музика в закладах для мене це більш фон. Я, якщо чесно, рідко коли звертаю увагу на те, що прям там слова вдаючись, так що абсолютно все одно.
Зараз не дуже. Чесно кажучи, намагаємося більш українською слухати. А, ну, то коли по радіо, там щось таке. Українська зараз більше подобається чомусь. Не знаю чому, але більш подобається. Музика – це ж не політика. Я так вважаю, що це не, не дуже важно. Ну, це музика. Іскусство, одним словом, і а, вона ні в чому не винна.
Ну, не всіх, а багатьох. Ті, що от раніше, там, наприклад, там, Бутирка, ну, таке от, ну, якщо мені подобається музика, чого б її не слухати. Якщо от е, немає там, як кажуть, е, якихось там закликів, що там, типа, ось за Росію, за этот, ну, що нормально, просто пісня, от старі там, багато там є про любов, про этот, ну, нормально, я вважаю, отношусь до цього.
Попри розповсюджену думку, прослуховування російської музики в Україні на офіційних платформах є прямим фінансуванням держави-терористки. До прикладу, Spotify та Apple Music за одне прослуховування сплачують автору по двадцять одній копійці, а YouTube Music – двадцять вісім. За даними Best Music, треки, що потрапили до десятки кращих, можуть отримувати до вісімнадцяти тисяч доларів на квартал. Ті ж, які були у сотні найпопулярніших, могли отримувати від трьох до семи тисяч доларів. І всі ці гроші йдуть до бюджету країни походження лейблу. Статистику в грошовому еквіваленті озвучили у Мінцифрі України.
Наприкінці дві тисячі двадцять першого року за одне прослуховування пісні виконавець отримував від десяти до двадцяти копійок. Якщо українці прослухали пісню російського виконавця мільйон разів, то його команда отримає близько восьми тисяч доларів. З цих коштів сплачують податки в російський бюджет, який і фінансує армію.
Крім фінансових питань, прослуховування музики з країни-терористки є неправильним з точки зору моральності. У цьому переконаний директор одного із запорізьких ресторанів, особливо під час повномасштабної війни.
Я вважаю, хто зараз працює в Україні, хто, хто зараз е, е, платить податки в Україні, заробляє гроші в Україні, допомагає військовим, і разом ми йдемо до перемоги. Взагалі Повинен уявляти собі, що допомагати нашим йолупням сусідам – це табу.
Крім моральної складової, є ще й закон. Проте і його не всі притримуються, адже, як повідомляють правоохоронці, з початку Великої війни вони зафіксували шістдесят вісім випадків порушення мовного закону. Додають, покарати такого порушника вдається не завжди, проте реагують на кожен випадок.
Поліцейські документують дані порушення, вони встановлюють причетних осіб, свідків, очевидців події, перевіряють осіб, які прослуховували музику, на можливу причетність до співпраці з спецслужбами та збройними формуваннями Російської Федерації, складають відповідні матеріали і ці матеріали направляються до уповноваженого з прав з дотримання української мови.
Кожен небайдужий громадянин може самостійно подати скаргу щодо порушення мовного закону. Зробити це можна, надіславши листа на електронну поштову скриньку чи онлайн. Для цього потрібно зайти на сайт уповноваженого із захисту державної мови, натиснути іконку «Повідомити про порушення» та заповнити відповідну форму у кінці сторінки, вказавши особисту інформацію та обставини порушення.
Є закон щодо функціонування української мови як державної. Цей закон охоплює суспільні сфери життя, але він не стосується приватного життя та богослужінь. В сфері суспільного життя культура, публічні заходи, транспорт, обслуговування і таке інше, тим паче державна служба, надання послуг різноманітних, в тому числі і державних. Це все відбувається виключно державною мовою.
У поліції додають, слід зафіксувати правопорушення на відео або ж на диктофон, адже це є вагомим доказом скоєного та суттєво полегшить роботу правоохоронців. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, Роман Котляр, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Від шістдесяти семи до ста чотирнадцяти тисяч гривень або навіть кримінальна відповідальність. Саме таку ціну доведеться заплатити чорним археологам, що нелегально орудують на Дніпрі. Про це під час брифінгу повідомив директор обласного департаменту культури та туризму Владислав Мароко. Історик пояснив, що узбережжя, яке оголилось внаслідок підриву Каховської ГЕС, вважається дном Дніпра, а значить і культурною пам'яткою, цілісність якої порушувати не можна. Чорні копачі вийшли на так зване полювання відтоді, як в соцмережах почали з'являтись знімки цінних речей на березі. Правоохоронці ж спільно з науковцями систематично проводять рейди, аби виявити порушників.
На минулому тижні, коли я проходив і ми робили такий своєрідний рейд вздовж берега Дніпра, тобто всіх цих людей ми тут же бачили. Благо, ми повідомляли поліцію, поліція йшла поруч з нами, і ці люди е, арештовувалися. Волна, там дві людини було, вони з металошукачами, вони з е, певними мапами, вони е, з, професійно налаштовані щось шукати.
І це є проблема, тому що ми фіксуємо, що зараз під загрозою як мінімум п'ятнадцять загальнонаціональних цивілізаційних пам'яток, які є на берегу Дніпра і Каховського водосховища.
Артефакти розташовані як на підконтрольній Україні території, так і на тимчасово окупованій. Як зазначив Владислав Мароков, в Запоріжжі, зокрема на Хортиці, археологи планують провести розкопки, аби дослідити оголену історію. А от на тимчасово окупованій території будь-які дослідження провести неможливо до повного її звільнення. Росіяни зруйнували вже сотні культурних пам'яток у прифронтових містах Запорізького краю, тож перемовини з ними неможливі.
Це ж загальна проблема у нас вже більше року, тому що, на жаль, на окупованій території є повний правовий безлад. Зрозуміло, що до окупації, до того, як прийшов сюди росіянин, там працювали органи місцевої влади, органи охорони культурної спадщини, поліція, прокуратура, тобто всі ці копачі знаходилися, ганялися, не допускалися, все це було під контролем. Там все це просто нищиться як військовими росіянами, які роблять, так і нищиться тими, хто займалися, можливо, там от чорною археологією.
Пілот-зрадник та російський письменник, що організовував псевдореферендум. Про це та інше далі в короткому відеодайджесті. Намагався переманити українських військових пілотів на сторону країни-агресорки. Служба безпеки України викрила російського агента. Ним виявився житель тимчасово окупованого Бердянська, військовий пілот у відставці. На початку повномасштабного вторгнення він самостійно зв'язався з російським командиром, з яким раніше навчався в авіаучилищі, і запропонував свою допомогу у війні проти України. Зрадник телефонував своїм колишнім колегам, випитував інформацію та передавав окупантам. Наразі чоловік переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території на півдні України. Вживаються заходи щодо притягнення зрадника до відповідальності. Коротке замикання електромережі, а потім пожежа. В одному з районів Запоріжжя загорівся металевий кіоск площею двадцять квадратних метрів. Мешканці виявили загоряння та викликали службу порятунку. Рятувальники швидко загасили пожежу, тож обійшлось без жертв та постраждалих. Був письменником у Москві, а став головою селища у Запорізькій області. На Запоріжжі співробітниками ес бе у виявлено російського пропагандиста та автора книжок з тактичного бою Андрія Маркіна, який очолив створену рашистами Розівську селищну адміністрацію. За даними слідства, на посаду його призначив гауляйтер Балицький, який є прихильником творчості росіянина. Маркін організовував проведення псевдореферендума на території окупованої Розівки. На підставі зібраних доказів фігуранту справи повідомили про підозру за посягання на цілісність та недоторканність України.
Президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв, якого підозрюють у пособництві Росії, перебуватиме під вартою щонайменше до сімнадцятого липня. Апеляційний суд залишив без задоволення апеляційну скаргу адвокатів підозрюваного. Нагадаємо, президента компанії «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва затримали за підозрою в держзраді у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Також відомо, що Богуслаєв просив додати його у список на обмін з Росією. Запоріжжя готується до нового опалювального сезону завчасно. Наразі роботи розпочались у Комунарському районі на вулиці Антарктичній. Тепловики планують замінити близько ста п'ятдесяти метрів труб, оскільки старі комунікації постійно проривали, що призводило до зниження подачі теплопостачання і деформації мереж. Зараз на місці вже розпочали демонтажні роботи.
На даний момент ми проводимо демонтажні роботи, потім буде йти зачистка каналу і будемо проводити монтажні роботи системи, центральної системи опалення. Діаметр труб двісті дев'ятнадцять та сто тридцять три метрів. сто двадцять метрів буде двісті дев'ятнадцятої труби та тридцять метрів сто тридцять третьої труби.
Нові труби матимуть додаткову внутрішню та зовнішню ізоляцію. В майбутньому це вбереже їх від швидкого зносу та проривів. А от прослужити комунікації повинні щонайменше двадцять п'ять років. Роботи з капремонту завершать протягом місяця. Подібні ремонти тривають за іншими адресами по всьому району.
Так роботи проводяться. Скоро буде ще проводитися роботи подібного характеру по вулиці Парамонова і по вулиці Магара. Там буде, буде, будуть замінені запорна арматура великого діаметру. Там діаметр триста, двісті п'ятдесят, ну, такого.
Яскрава, чарівна, смілива та якою ти хочеш бути. У Запоріжжі працює безпечний простір для жінок і дівчат «Затишно Спейс». Там можна отримати психологічну, юридичну та соціальну допомоги. Також для відвідувачок шість днів на тиждень проводяться різноманітні заходи, зокрема семінари, тренінги і майстер-класи. А для дітей працює ігрова кімната. Більше розкажуть наші журналісти.
Затишно Спейс – місце для саморозвитку та навчання. Зараз триває година релаксу для відвідувачок безпечного простору. Жінки та дівчата грають у гру «Крокодил». За допомогою міміки та жестів показують слово, написане на картці. У такий спосіб відвідувачки мають змогу відволіктися від буденності та відпочити.
Завжди ми думаємо, що в ігри грають лише діточки. А от коли жінки дорослі приходять, вони забувають про те, що вони дорослі, вони сміються, вони відволікаються, вони набираються наснаги, набираються того самого ресурсу, якого нам не вистачає з-за того, що ми кожен день долаємо якісь труднощі, займаємося хатніми справами, працюємо і так далі.
Відвідувачки «Затишно Спейс» розповідають, заходи, які тут організовують, завжди цікаві та змістовні. У цьому просторі чудова атмосфера, а фахівці допомагають вирішувати питання, з якими звертаються жінки.
Атмосфера довіри,
Можливість побути в жіночому колі, відпочити від своїх негараздів, проблем. Просто затишно, гармонійно, і тут можна відчути любов до себе.
Порадила моя подруга. Ну, тут місце, насправді, воно затишне, <laughs> як і сказано. Щоб відволіктися від буденності, залишити всі свої проблеми за дверима і почувати себе спокійно, знайти свою гармонію. Саме я вже не вкотре приходжу сюди, вкотре приходжу сюди, мені дуже подобається. Знаходимо спільну мову з дівчатами, спеціалістками, нашими прекрасними майстринями та психологинями. Дуже рада, що тут проводять майстер-класи, тренінги, які я дуже часто відвідую за можливістю.
Спілкування у дружному колі та підтримка фахівців допомагають зняти напругу та стрес, з якими через війну стикається кожен українець.
Більше звертаються з питаннями стресостійкості і з великим рівнем тривоги. Ми надаємо, надаємо техніки самодопомоги, така як аптечка в кожного є така аптечка самодопомоги. От, ми проводимо індивідуальні, групові консультації, групи підтримки ведемо, а також проводимо майстер-класи, піднімаємо їм настрій.
Центри «Затишно Спейс» працюють в шести містах України. Окрім психологічної підтримки, відвідувачки тут можуть отримати соціальну та юридичну допомоги. Реалізує цей проект благодійний фонд «Восток СОС» за підтримки міжнародних партнерів.
Великий попит є на консультування юристки. От, хоча ми працюємо лише трошки більше місяця, але перші тижні роботи показали, що найбільший попит – це на консультації до психологинь та на консультації саме юристки. Діяльність нашого простору, вона спрямована на допомогу жінкам і дівчатам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства або стикалися з його проявами. То з такими жінками ми, першочергово, це наше завдання, ми працюємо, знову ж таки надаємо послуги індивідуальні, тобто конфіденційні, якщо це необхідно консультування і супровід, або групові в рамках тренінгів, семінарів і лекцій.
Поки мами зайняті вирішенням своїх питань в «Затишно Спейс» або беруть участь у заходах, які для них тут організовують, дозвілля їхніх дітей забезпечує педагогиня. Цього разу проводить майстер-клас в техніці декупаж «Парасолька».
Нам потрібно відділити нашу серветку на дві частини і одну з них кольорову приклеїти на нашу парасольку.
Виготовлені парасольки маленькі учасники майстер-класу прикрашають живими квітами, аби подарувати своїм мамам.
Я делаю зонтик. Салфетку брала и клеила.
Ми працюємо з різними матеріалами, діткам так цікаво. Ми і з нитками, і декупаж паперовими серветками робимо. Також використовуємо квіти, тому що на дворі літо, повторюємо їх назви. Кожен раз у нас щось різне, у нас ніколи нічого не повторюється. І діткам я сьогодні запитую, я вам кажу, чи не втомилися Працювати, може просто дискотеку зробимо? Вони каже, ні, ми будемо давайте і працювати ручками, а десять хвилин потім потанцюємо.
За перший місяць роботи до безпечного простору звернулись понад двісті жінок та дівчат. В планах центру «Затишно Спейс» організувати ще й профорієнтаційні курси. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Черепаху-порушницю, яка переповзала проїжджу частину в недозволеному місці, виявили поліцейські. Інспектори помітили її на дорозі під час патрулювання. Черепаха так кудись поспішала, що ледве не потрапила під колеса автівки. Тож поліцейські перенесли її в безпечне місце. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.